Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі доробку до китайського трактора. Отакий трактор у нас Forte X T чотириста п'ятдесят чотири. Саморобна кабіна. З виду навіть не скажеш, що вона саморобна. Зараз трошечки відійду. Двері прозорі, з полікарбонату зроблені. Переднє стекло з М Т З. Тут теж полікарбонат, двері. Також ця сторона. Погано видно. Полікарбонат. І заднє стекло теж взято від трактора. Ну, марки не, не скажу. Це таке, така система. А, значить, що? <clears throat> Кабіна зварена із профіля. О, якщо думаю, там видно, що у нас тут. У нас тут музика, світ і все по вищому розряду. Все зроблено. О, так. Перейдемо сюди. Бокові теж відкриваються вікна. Тут відкривається все на гідравліці, замки, ручки. А, так що навіть не скажеш, що ця кабіна саморобна. Ось профіль. Також профіль зварений, все кругом. А цей просторо, зручно. А, так що так наші народні умільці можуть зробити. Ну, тому що на такому тракторі до дівок треба їздити тільки з кабіною. Тому що без кабіни це ж не діло. Щас. Криша зроблена з склопластика. Вон світодіодні фонарі. Ну, все підогнано. Замки закриваються. Ну, в общем, трудно. Якби не, не знав, то не повірив би, що все це зроблено своїми руками. Це таке, такі кабіни можуть робити наші умільці. І також зараз покажу, фреза саморобна до, до нього зроблена, до цього трактора. Так, оце така фреза зроблена до китайського трактора, опорні колеса, навеска, привод.
Кришками. Значить, сам вал з робочими ножами, п'ятдесята труба, кронштейни саморобні, із шини, підрізалися крайки шини, загорталися, все обварювалося. Ножі вставлені, ніде нічого немає, не шатається, ніде нічого. О, сам вал фрези там використаний від восьмерки вал, вставляється в шестерню моста, на шліцах такі ж самі шліци і привод шліцами. Тут підшипники стоять самоцентруючі. Ну, в общем, така конструкція. Тут така ж сама половина. Так само все зроблено. О, ця кришка. Ще, ще гнізда під, під три лапи для наралювання борозен. О, в общем, показала себе роботи чудово. Ну і відповідно потім вже покрашено і стоїть і жде слідуючого сезону. Це така саморобна фреза. Цікава конструкція кардана, коли рухається наружна обойма. Ось. Ось почну роз'єднувати. Одна сторона і друга сторона. Получається, що ця обойма грає по цих двох хвостах. Ну, так було задумано. Якщо кого будуть цікавити які питання, задавайте, я проконсультуюся і вам на все відповім. Будьте здорові, всього доброго.